Ми ведемо наш збір уже сім місяців. Разом із волонтерами, друзями ми працюємо щодня. Пости, новини, публікації, телебачення, прямі ефіри, банери, листівки по місту, благодійні заходи, скриньки, допоміжні баночки від людей, лотереї, благодійні фонди та ще багато іншого. Історії, які розлетілися сотнями репостів. Ми вкладаємо кожну хвилину, кожен день у цю боротьбу, але, на жаль, наш збір стоїть на місці. Ми продовжуємо шукати нові шляхи. Якщо ви бачите це відео, не проходьте повз. Кожна дія важлива. Репост, підтримка, добре слово. Я благаю вас, будь ласка, допоможіть нам врятувати маленьке життя.
Для того, щоб він жив, ми маємо зібрати два мільйони дев'ятсот тисяч доларів на препарат Elevidys, який врятує і зупинить цю хворобу. Тому, будь ласка, ми просимо підтримати нашу родину у цей непростий час.